В лісі криниця, це лісництво. Так, і ми тут хочемо, нам дуже рекомендували її, цю водичку, бо в нас з осадом вода, а тут кажуть, що ця...
Ага, вип'єш води, молодієш на п'ять років.
Так, так.
Оце як ми всі фляги в...
А диви, тут ще даже і
Кухоль.
кухоль є. Так,
Оце як ми вип'ємо всю воду, то нам буде років по п'ять, по шість, мабуть.
дуже тут гарно. Сьогодні двадцять шосте січня, плюс вісім у нас.
Уже, мабуть, більше. Уже, мабуть, десять.
Дуже, при... дуже приємний такий день сьогодні, вітру нема. Вон з дуба даже листя не позлітало. А оце сосна така. Тут дуже мало со... сосен. Ялиці та смереки, а сосен маловато. Так що зараз наберемо водички. Ось такий
Криничка.
спосіб, да, спосіб набрати водички з кринички.
З глечика.
З глечика. Глечик такий, бачите, і о, і це у нас родник, родникова водичка. Ну да, треба лійку велику брати. Ага.
Ну тут воно трохи загнуто.
Ну так. Давно він таким чином не набирав водички.
Так.
Щоб вона не розтікала. О, отак, отак, отак добре.
Це нормально.
Ну все, джерельна водичка буде у нас з кринички.
Так.
А там ліс. Ліс, гори, пташки співають. Тут навіть є де відпочити. Є де відпочити. Зараз сядемо тут. Отак, о.
Я скажу, що ми в Берегометі.
Да, це берегомет, це лісництво. Все. Всім пока.
В Берегометі напроти гори Фудзія.
Так, гори там зліва. Всім бажаю гарного дня.